Реальна вага тракторів.
Друзі, ну що, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. І сьогодні я, Тимофій, продовжую для вас цю рубрику, яка доволі є цікавою, яка доволі є змістовною, конструктивною. Дана моделька тракторця — це моделька ДТЗ 35 кінських сил, повний привід з примусовою гідравлікою. Довго її чекали. Оновлена, тут рівна підлога, все якби повний фарш, реверс, гума, двигун, тут підсилення йде. Власне, можна регулювати вагу, щоб ви розуміли. Зробили тут отакий довантажувач. Тобто сюди, я не знаю, землю, пісок, бетон можете залити, що завгодно. І буде вам щастя. Коротше, будемо зважувати зараз. На вагах, як завжди, у нас нулі. Чік. Обнуляємо до нуликів, звісно, щоб все було відповідно. Коротше, нарішав собі жилетку, подивіться, яку. Там має бути видно. І чувствую себе тепер реально тракторним бригадиром молодшим. Так, запускається, до речі, також з ключа вже. До речі, огляд буду зараз же робити одразу. ДТЗшечка, це топчик, це реально крутий тракторець. Має масу 1660 кілограмів. Ну, достойно, достойно. 35 кінських сил. Я думав, буде важчим трохи, якщо чесно. Ну нічого, все одно цікава моделька. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, також підписуйтесь на нас в Тіктоці. Там також є багато всякого цікавого. Всім бажаю гарної днини, здоров'я і мирного неба над головою. Пока-пока.